Доброго дня, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Сьогодні хочу розповісти вам про такий сорт осінньої груші, як Микола Крюгер. От, сорт дуже врожайний, класний. Ну, цьому саджанцю сажали ми його дворічкою. От, дав вже першу сигналочку, перші плоди. От. Зараз ми його зірвемо, покуштуємо. Дивіться, винайшов цей сорт у 1921 році в Румунії Микола Крюгер. От, винайшов він його випадково, ну, якби відібраний з випадкових сіянців був. Ну і так пішло розповсюдження цього сорту. Сорт дійсно дуже врожайний, класний. От, зараз ми зірвемо з вами плоди. Я тут один плод фотографував. От. І він впав в мене прямо в руку. Зірвав його. Так що зараз покажу вам, як плоди виглядають ближче. От. Ось як бачимо, от, невеличке дерево, трошки, звісно, воно в бур'яні, бо на межі. От. Такі плоди. От. Плоди вже достигли. Бачите, там, де сонячна сторона, то там є рум'янець такий червоний. От, плоди дуже красиві, гарні. Зараз давайте зірвемо. І цей плод також поважимо його. Дуже легко знімається вже. Так, ось ми включили ваги. Той, що найменший, 189 грамів. Той, що побільше, 315. Зараз розріжемо з вами, покуштуємо плод. Так він виглядає зсередини. На сьогоднішній день плоди вже постигли. Сьогодні у нас 24 вересня.
Смак такий трошки маслянистий, солодкий, кислоти практично не відчувається. Якісь такі бергамотні нотки присутні. В шкірці трошки є терпкості, але дуже-дуже мало. Вона якось така приємна, от як, мабуть, до бергамоту чи що. М'якоть м'яка. Ну да, м'яка така. Соку, по соку. Не можу сказати, що вона така дуже прям соковита, але така смачна. От. Дуже достойний сорт, як на мене. Підведемо підсумки по цьому сорту. Осінній сорт. Дуже високі смакові якості, презентабельні плоди. Сорт невибагливий. Дуже такий, дуже достойний взагалі. Якби я вважаю, що на осінь, якщо ви полюбляєте груші, то беріть цей сорт, от, не пожалкуєте. Кому потрібні якісні саджанці, будь ласка, звертайтесь до нас drevolaz.com.ua. Хто з Київської області, особливо Бориспільський район, будь ласка, приїжджайте. От, при вас копаємо, прививаємо самі, так що, в принципі, якби побачите, як воно росте, як ми вирощуємо. От, це не то, що там перепродуємо. Як багато хто дзвонить, кажуть, в контейнері шукаю, бо так вони не приживаються, саджанці, якщо з відкритого, ну, типа з відкритим коренем купляю. Всім пояснюю, що в нас ми, коли ви в нас купляєте саджанці, то я копаю при вас. Або якщо це йде відправка, то ми копаємо в день відправки. Тобто, ну, сьогодні викопали, сьогодні же відправили. Тобто ви отримуєте якісний свіжий саджанець. А то, що в контейнері продають деякі там садові центри, бо розплідники так не продають. Садові центри так продають чого? Бо коли вони закупляють саджанці, І то, що вони не продали, наприклад, з відкритим коренем, то вони його висаджують в контейнер. Просто для того, щоб саджанець не пропав, щоб його можна було реалізувати. З одної сторони, воно дуже непогано, що воно в контейнері. Типу там зробив перевалку і воно нормально прижилося. Але є ще така біда. Після контейнера саджанці дуже погано якби розвиваються. Чого? Бо коріння заплітає ємкість контейнера, тобто це, чи це горшок, чи це пакет. І воно потім, коріння так і росте, типу, якби в цій ємкості. От. Дуже, дуже тяжко якби, йому, щоб піти в сторони, в глибину, воно вже не хоче, воно вже закрутилося і воно, ну, так вважає, що от так от воно, що в якійсь ємкості. Тому так. Так що, коротше, кому потрібні саджанці якісні, будь ласка, приїжджайте до нас. От, купляйте, копаємо, все свіже, все доглянуте. Так що отак от. Якось так. Все, до побачення, хай вам росте і роде.